Добрий день, Дмитро Костюк, голова депутатського міжфракційного об'єднання «Мажоритарники за розвиток регіонів». Що це за об'єднання таке? Це об'єднання понад тридцяти народних депутатів з мажоритарних округів, колишніх округів. І хоча давно вже п'ять років як, з двадцятого року мажоритарна система скасована, все одно ми пам'ятаємо про наші округи, про наших виборців. Ну, насправді, більшість наших депутатів, вони родом з цих міст, тому забути ми просто не маємо права. І я звернувся до своїх колег, і ми разом це питання розглянули, велику проблему, з якою до мене, в свою чергу, звернулася організація, яка називається «Звягель-Тепло» Звягельської міської ради Житомирської області. Я вам скажу, що насувається величезний колапс. Зараз літо, але вже з літа, навіть ще раніше, в Україні завжди потрібно починати думати про опалювальний сезон. І цьогорічний опалювальний сезон може стати найскладнішим за час повномасштабної війни, і навіть не через постійні обстріли рашистами наших міст, наших енергооб'єктів. Наш уряд здійснює неадекватну політику, тому що ще в двадцятому році були обговорення, як пам'ятаєте, і пізніше був підписаний меморандум. І всі організації, які займаються теплопостачанням в Україні, це не лише «Звягель-Тепло», це ми говоримо зараз про всю Україну, про всі області України, вони змушені терпіти збитків, їм обіцяли, що їм ці збитки буде компенсувати держава. Натомість, станом на сьогодні, як мені стало відомо зі зв'я-, зі звернення «Звягель-Тепло», насправді ніякої компенсації немає. Замість цього НАК «Нафтогаз України» подає позови проти теплопостачальних організацій, позови на відшкодування боргів перед ними, тих самих боргів, які мали би компенсуватися з державного бюджету. Таких боргів лише в Звягелі нарахувалося понад сімдесят вісім мільйонів гривень. Це місто, яке має близько п'ятдесяти тисяч населення. Що говорити про масштаб всієї країни? Це мільярди і мільярди гривень, які зараз є в боргах. Звісно, це через те, що заборонили підвищувати тарифи, і за-, і натомість була обіцянка про те, що буде компенсація цього непідвищення, компенсації не сталося, і накопичувалися величезні борги. Якби борги боргами, якби ще «Нафтогаз» не подавав до суду, а ці подачі до суду, суди з теплопостачальними організаціями можуть призвести до того, що рахунки цих організацій будуть заблоковані, вони фактично не зможуть здійснювати свою діяльність, і українці залишаться без тепла в домівках в опалювальному сез-, в опалювальному сезоні. Тому я звертаюся, вже звертався до Поки ще нинішнього прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Буду звертатися до нового прем'єр-міністра, якщо цей прем'єр-міністр буде обраний у Верховній Раді, тому що я нагадую, хто забув, що у нас парламентсько-президентська республіка, уряд призначається парламентом. Звертаюся, щоб уряд ініціював питання про проведення засідання профільного комітету за участі Міненерго, Мінфіну, представників НАК «Нафтогаз України» та Асоціації міст України для врегулювання механізму відшкодування заборгованості по різниці в тарифах. Саме між цими структурами був підписаний меморандум, який нині порушується, що призводить до, можливо, катастрофічних наслідків. Ініціювати підготовку змін до чинного законодавства, які передбачили б спрощений порядок компенсації різниці в тарифах для підприємств теплокомуненерго, принаймні на час дії воєнного стану. Зупинити на час воєнного стану стягнення боргів з підприємств, що мають підтверджену державою заборгованість по тарифній різниці, до моменту відшкодування цієї різниці. Запровадити тимчасовий механізм захисту рахунків підприємств критичної інфраструктури від арешту з боку виконавчої служби в справах, що виникають через державні регуляторні обмеження. Розглянути порушення питання як як пріоритетне для проходження наступного опалювального сезону без зриву теплопостачання в містах та без зупинки підприємств, які вже зараз балансують на межі фінансової кризи. Про розгляди цих питань прошу проінформувати мене в передбачений законом строк, десятиденний. Сподіваюсь на те, що уряд зробить якісь кроки в цьому питанні, які, на жаль, не робить уже чотири роки. Прийшов час що змінювати, тому що довго так ситуація не зможе триматися. Це питання загалом критичної інфраструктури, це питання життя і виживання людей в Україні. Дякую.